Всім привіт! В цьому відео я хотів би показати вам кролики. Вже трохи давненько не виходили відео з ними, тому сьогодні я їх вам покажу, як вони підросли, які кролики є. І трошечки про них розкажу. Спочатку розкажу про те, що вже цих кроликів, що я знімав в попередніх відео, немає. Не вижило ні одне. На жаль, таке буває і нічого з цим не поробиш. І також ось цих кроликів вроді би двоє загинуло. А всі остальні кролики нормальні, величенькі, такі гарно ростуть. Особливо ці вже такі здоровенькі кролики. Такі вони. Один тут видно. Вони всі від строкача, ось від цього кролика, що п'є воду тут. І один получився ось такий строкачик. Таке класне кроленятко. Дуже мені подобається. Всі такі чорні і один чорний з білим. Але вони всі такі прикольні, класні. Давайте я вам відкрию і покажу їх. Ось такі вони кроленятка. Таких 6 кроликів. Ну, а тут каліфорнійці. Тут 5 штук. Ось такі. Дивимося. Зараз покажу. Ось. Також гарненькі такі. Всі якісь вони кажуться менші, але тако береш, то вони якісь всі такі видовжені і високі, але худі. А ці наоборот такі збиті, але маленькі. Так. Ось тут у нас кролиця, яка має приводити 15 числа. Я прощупав, вроді є в неї кроленятка. Чи нема? <laughs> Ну я якось був прощупував, то вроді би були. І більше я не прощупував. Така, в неї щось вона не дуже їсть багато, але можливо, як для неї одної, то це нормально. Як пам'ятаю, вона з кроленятами була, то кожен день підсипав її їсти. А зараз ще коли давав я комбікорм, і ще вона його не з'їла. Як ви бачите тут. Така вона тут сидить. Ну, побачимо, приведе вона, не приведе, буде видно. Ті кроленятка, що в хліві, я вам зараз ще покажу. Трішки пізніше. Вже покажу цих. Так. Ось ця кроличка має приводити, вже ось нарвала пуху, вже десь має приводити. І все, в принципі. Що я вам хотів тут показати. Давайте я вам ще покажу зараз кроленяток, які в хліві. Йдемте, зараз вам ще там покажу, що там є. Трошечки тут погано, звісно. Буде видно. Але думаю, що щось та й буде видно. Ось, заходимо тут.
І ось ця кроличка. Сьогодні я відлучив від неї кроленят. Така хай відновлюється зо 2 тижні і можна буде злучати. Я її ще вирішив попробувати злучити ще раз з крольом. З французьким бараном. Тому що, ну, чорні кроленятка якось не дуже класно, коли вони приводять. Вони не такі красиві, не вуха в них в більшості стоять. Цих ось 4 штуки і дивимося, які. Ну, в них всіх стоять вуха, трошечки звисають, але, ну, не той результат, який хотівся. Да, вони класні, вони такі, в них шерсть така м'ягенька, класна. Але, ну, вони всі чорні і вуха в них не лежать, і не знаю, будуть вони лежати чи не будуть. Ну, поки що ще не лежать. Їм вже місяць, а вони ще не лягають, вже більше їм, чим місяць. Такі вже величенькі кроленятка. Який я зробив висновок з тих, що загинули кроленят, що як відлучаєш від кролиці, їх потрібно бажано пропоювати молочною кислотою. Тому треба буде десь купити молочної кислоти і давати їм воду, щоб вони пили. Ось такі тут вони. Ну, як для місяця, то я вважаю, що це непоганий результат. Давайте такого ось його візьмемо. Таке ось кроленятко. Ну, славне кроленятко. Такі четверо вижило. Остальних кролиця поїла. Так, далі. Ця кролиця має приводити 30 числа, 30 серпня. А ця має приводити 3 вересня. Злучив я їх двох знов з Каліфорнією. Чому так? Тому що пустив я до цього кролика, ну він ще, да, він ще по ньому видно, що він маленький, але я думаю, провірю, пустю, провірю, чи буде він злучати її чи ні. А вони собі поставали і їдять з кормушечки, і він на неї ніяк не реагує. Тому я вирішив ще злучити з Каліфорнією. Якщо приведуть, тоді вже вони вигодують, якраз віддихнуть, якраз ще цей кролик 1,5 місяці поросте, і вже тоді, думаю, зможе злучати. Кроленяток вони приводили, ця була привела, але не годувала, тому кроленяток вона... Кроленятка були не чорні, а такі якісь, вони як то обичні кроленята, але якісь зверху такий, як то сірий, такий серебристий якийсь цвіт у них був. Тому якось так. Ось такі то у нас справи. Ну, кролички приводять кроленяток все більше і більше. Кролики ростуть, плодяться і гинуть до того всього. Тому якось так. Але я не здаюся і продовжуємо далі тримати.
Ну, а на цьому все. Показав я вам кроликів, які вони, які підросли, скоро мають вже бути знов. Багато кролиць були злучені, тому будуть все більше і більше приводити. А ви підписуйтесь на канал і спостерігайте, щоб бачити, яких кроликів вони приведуть. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.